Завітаємо в кав'ярню Олени, де є великий вибір круасанів із різними начинками. Цікаво, а які круасани тут беруть найчастіше? І як Олена аналізує роботу своєї кав'ярні? Нумо проводити дослідження, а допоможуть нам мода, медіана та середнє значення. Що саме ці терміни означають у контексті дослідження та як вони можуть допомогти, дивися далі у відео. Нагадуємо, дослідження найчастіше проводяться на основі вибірки, скінченної сукупності явищ, об'єктів чи процесів, відібраних випадково з генеральної сукупності. Про цю тему в нас є окреме відео, радимо спершу переглянути його. Інформацію про явища, процеси чи людей у вибірці подають за допомогою зібраних певним чином даних. У цьому контексті вибірку можна розуміти як набір цих даних. Це можуть бути числові дані, наприклад, розмір взуття чи вік, та нечислові – освіта, стать. Дані вибірки аналізують та оцінюють за допомогою моди, медіани та середнього значення. Їх називають числовими характеристиками вибірки. Розгляньмо кожну з них детальніше. Якщо елементами деякої вибірки є числа, то можемо говорити про середнє значення вибірки, що є середнім арифметичним усіх елементів вибірки. Тобто це число, яке отримують діленням суми всіх елементів вибірки, усіх чисел, на кількість її елементів. Наприклад, маємо таку вибірку із 8 елементів. Щоб знайти її середнє значення, потрібно суму всіх чисел поділити на 8, кількість чисел. Зупини відео та зроби це самостійно. У тебе мало вийти таке середнє значення 4,25. Зверни увагу, деякі елементи в цій вибірці повторюються, а тому середнє значення тут зручно знайти іншим способом – за допомогою частотної таблиці. Для цього дані вибірки групуємо за класами, у нашому випадку за різними числовими значеннями елементів.
Розміщуємо їх, наприклад, за зростанням та складаємо таку таблицю. Перший рядок – це всі числові значення елементів вибірки, без повторень. Другий рядок – частота, з якої вони трапляються у вибірці. Усі частоти в сумі становлять загальну кількість елементів вибірки, тобто 8. Цю суму ще називають обсягом вибірки. Знаходимо за цією таблицею середнє значення. Суму добутків кожного числового значення та його частоти ділимо на обсяг вибірки. І маємо такий самий результат – 4,25. Перейдімо до моди такого елемента вибірки, числового або нечислового, що трапляється в ній найчастіше. Візьмімо цю ж вибірку, елементами якої є числа, та вже створену до неї частотну таблицю. Який елемент вибірки є модою? Зупини відео та з'ясуй це самостійно. Число 7 тут трапляється найчастіше – тричі, тож саме воно є модою цієї вибірки. До речі, якщо у вибірці, елементами якої є числа, елементів мало, то моду можна знайти без складання частотної таблиці. Достатньо розмістити числа за зростанням чи спаданням, тобто зробити вибірку впорядкованою. І тоді відразу бачимо, що число 7 трапляється у вибірці найчастіше. Варто зазначити, що мода існує не для кожної вибірки. Іноді елементи вибірки трапляються однакову кількість разів. Тоді говорять, що вибірка моди не має. А іноді вибірка має кілька мод, як оця впорядкована вибірка. Зупини відео та самостійно знайди її моди. Найчастіше тут трапляються числа 3 і 4 по два рази. Тож ця вибірка має дві моди – 3 і 4. Залишається медіана. Медіаною вибірки, елементами якої є числа, називають таке число, яке розділяє впорядковану сукупність усіх елементів вибірки на дві рівні за кількістю елементів частини. Воно є серединним, центральним елементом упорядкованої вибірки. Щоб знайти медіану, елементи вибірки потрібно спершу впорядкувати за зростанням чи спаданням їхніх числових значень.
Розгляньмо цю вибірку, упорядковану за зростанням. Елементів у ній є 8, парна кількість. Тож у центрі не один, а два елементи – 3 і 5. У такому випадку медіаною є середнє арифметичне двох центральних елементів вибірки. Тобто медіана дорівнює 4. Якщо ж у впорядкованій вибірці непарна кількість елементів, то медіаною є її центральний елемент. У цій вибірці медіана дорівнює 2. Основи розглянули, а тепер гайда застосовувати набуті знання. Повернімося до кав'ярні. З-поміж чеків, що залишилися після оплати відвідувачами кав'ярні, Олена випадково відібрала 10. Суми в них такі. Олені потрібно знати середню суму за один чек, тобто середнє значення вибірки чеків. Зупини відео та самостійно знайди середнє значення. У тебе мало вийти таке середнє значення – 55 гривень. Це дає Олені інформацію, скільки в середньому одна людина витрачає в її кав'ярні. Однак середнє значення можуть спотворювати великі чи малі числові значення вибірки, а тому воно не завжди точно демонструє реальну картину. Припустімо, один відвідувач зробив суттєво більшу купівлю, тож серед 10 відібраних чеків є один на суму 200 гривень. І тоді середня сума чека стає вже 70 гривень, що не показує реальної ситуації, адже це радше високе, аніж середнє значення. У таких випадках, щоб мати точнішу інформацію щодо розподілу купівель, потрібно знайти медіану вибірки. Зупини відео та зроби це самостійно. Упорядкуймо елементи вибірки. Їх 10, парна кількість, тож медіану знаходимо як середнє арифметичне двох центральних елементів, чисел 55 і 65, виходить 60. Тобто в одній половині чеків сума менша за 60 гривень, а в другій більша за 60 гривень. Медіана не залежить від тих числових значень, що суттєво відрізняються від інших, а тому в цьому випадку є точнішою числовою характеристикою вибірки.
Якщо сукупність даних не є числовою множиною, то важливою числовою характеристикою є мода. Наприклад, коли потрібно визначити, які круасани купують найчастіше. Розглянь цю таблицю. У ній зафіксовано результати продажу круасанів із різними начинками протягом одного дня. Літери позначають вид начинки: Ш – шоколад, В – вишня, С – сир, М – малина. За цими даними потрібно знайти моду, а для зручності їх спершу варто систематизувати в такій табличці. Зупини відео, самостійно заповни табличку та знайди моду. Нумо звірятися. Згідно з початковою таблицею, протягом одного дня було продано 8 круасанів із вишнею, 12 із малиною, 6 із сиром та 14 із шоколадом. Найбільшою частотою тут є 14, тобто відвідувачі найчастіше вибирали круасани із шоколадом. А тому модою цієї вибірки є круасани із шоколадом. Запам'ятай, є такі числові характеристики вибірки. Мода вибірки – це той її елемент, числовий або нечисловий, що трапляється у вибірці найчастіше. Медіана вибірки, елементами якої є числа, це таке число, яке розділяє впорядковану сукупність усіх елементів вибірки на дві рівні за кількістю елементів частини. Середнє значення вибірки, елементами якої є числа, це середнє арифметичне всіх її елементів. Застосовувати їх потрібно комплексно, бо однієї характеристики часто недостатньо для об'єктивного аналізу. А які круасани вибираєш ти? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво!